Вечора. Глядачі програми «Додатковий час» і учасники Християнської футбольної ліги. Я радий вас вітати сьогодні. І сьогодні я хотів би з вами проаналізувати п'ятнадцятий тур Християнської футбольної ліги, який відбувався в суботу, чотирнадцятого вересня, на штучних полях фізкультурного коледжу. І перший матч, який відкривав, можна сказати, відкривав п'ятнадцятий тур, це гра між командами «Фенікс» та «Темпо». Рахунок достойний, достойний цих двох команд, три три, нічия, бойова нічия. Я хочу сказати, що, можна сказати, заслужена нічия цих двох команд, адже дві команди, вони є сильні в чемпіонаті, як і «Фенікс», так і «Темпо», претендують на призові місця першої ліги. Тому великий, велика, як кажуть, респект команді «Фенікс», команді «Темпо» за цю хорошу гру. І бачимо, що питання призових місць ще досі відкрито в цьому чемпіонаті. Добре, переходимо далі. Наступна гра «Станіслав Успіх». Станіслав поступився команді «Успіх» з рахунком два сім. Хочу сказати, що це, можна сказати, прогнозований результат. Успіх, явний фаворит цієї ліги, переміг, ну, середнячка, можна так сказати, твердого середняка першої ліги. І хочу сказати, досить, ну, якщо дивитися зі сторони Станіслава, мені здається, це так само непоганий результат і так само для команди Станіслав. Адже якщо аналізувати минулий тур, Станіслав програв команді Фенікс з рахунком чотирнадцять один, якщо не помиляюсь. Тому привітаємо Успіх ще з трьома очками, а Станіслав бажаємо кращих ігор в наступному, наступних турах. Наступний матч. Зоря два, ем еф ка еф ем. Можна сказати, так само прогнозований результат. Фаворит першої ліги, один з фаворитів першої ліги переміг команду еф ем, одного з аутсайдерів першої ліги. Ну, хочу сказати, що еф ем не просто так віддала ці три очка, а ну, дала хороший бій, мені так здається, хороший бій для команди Зоря два і, ну, мені здається, так само показало досить непогану гру е, з цією командою. А ну а Зоря два привітаємо е, з, з перемогою, адже в минулому турі вони виступили досить невдало. Вони програли команді Енергія І так само втратили три очка. Але бачимо, що зараз вони далі лідирують, займають друге місце, ну і можемо привітати цю команду з другим місцем в першій лізі. Передостанній матч, передостанній матч гра Energy два Штурм. Energy два, можна сказати, сенсаційно переміг команду Штурм з рахунком чотири два. І, ну, можна сказати, ну, дещо така неочікувана перемога цієї команди, але бачимо, що Штурм вже в котрий раз е, програє в першій лізі і цим самим опускається на е, нижню сходинку е, чемпіонату. А Energy два побажаємо хорошої надалі показувати такі ж самі результати, хорошу гру, е, битися до останнього, показувати ну, ще кращі результати. Штурм, не розчаровуйтесь, я надіюсь, що в наступних турах ви все-таки переможете. До речі, у вас наступна гра з командою Смерч, з одним з аутсайдером першої ліги, тому, можливо, якраз після, ну, це вас надихне на те, щоб перемагати в матчах наступних, які будуть грати в першій лізі. Ну і останній матч, який не відбувся, гра Смерч, гра між командами Смерч та ЗМ. Хочу нагадати, що гравець команди ЗМ зламав ногу, досить так неприємно для цього гравця. Ну, на три місяці, якщо не більше, він вибув взагалі з активного життя, взагалі з активного життя. Тому побажаємо Роману Олійнику видужати якнайшвидше і повернутися до ігор, до активного життя. Це ми тобі бажаємо, Роман. Ну, а всім решту побажаємо, ну, не травмуватися, бережіть суперника, себе, і хай вас Бог благословить, збереже від цього недоброго. І до наступної зустрічі. Зустрічаємося вже в суботу на штучних полях фізкультурного коледжу. До побачення.